Доброго дня! З вами канал Цей, і ми хочемо сьогодні провести такий е, відеорепортаж про наш табір. Табір у нас знаходиться в краєзна- краєзнавчому е, такому селі у нас Білі Ослави. Табір дуже проходить такий гарний. У нас тут е, бр- е, вуйко Остап хоче розказати, як проводився сьогоднішній день в таборі.
Їли бринзю, їли банош, ходили, гуляли, гриби збирали. Нині такий був конкурс. Що то ще було? Малинку збирали, ожинку. Ну, все було просто файно. Можу нічого сказати пустого і не файного за це. Будемо вийти, що нині буде в ніч. Які ігри і що так далі. Ну, що я можу сказати? Прекрасний день, файна погода, сонце пече, трохи є хмари. Та це байка, так має бути. Передаю слово Орестові.
Е, А я, я, я хотів вам сказати за, за що. Гості у нас приїжджають, дуже інтересні люди. Особливо з Комарова приїхав один такий, як сказати таким словом, о, о, правильно, Остапе, е, приїхав.
Лошук, Лошук.
Він, він тут, знаєте, побув недовго, недовго побув. Сьогодні ранком він відправився дому, додому. Такий е, е, файний хлопець, файний хлоп, такий нічого не поганий такий. Е, хотів я вам сказати за наші гори. Гори в нас дуже гарні, повітря таке легке. І тут водяться дикі звірі, знаєте, тут є такі хащі, що дикі звірі. Як я на цьому тижні, як почув, що отару овець загризли вовки, то мене серце заболіло, бо я так люблю бринзу, що я не годен без неї, то я, я, я такого аж не міг чути. А Остап теж таке казав. Е, я, як, Остапе, вам погано було так ту ніч, коли сказали?
Кажу, руки, руки спотіли, голова зімліла, упав на землю, підіймає мене жінка, каже, що з тобою, чоловіче? Я кажу, отару овець з'їли, ти де бринзю змити? Я сі наподив, вибіг туди швиденько, думаю, о, там мої овець, там моїх є вівців п'ятдесят штука. Так що треба було забирати його, було кишко.
Е, Ми маємо щастя, що наші вівці не поїли, якісь там поїли трохи, з по- е, вісім овець з'їли, вісім. Е, Що ми ще хотіли сказати вам, Е, що сьогоднішній день е, ще проводитися буде так. Нам дали багато змагань зробити все, але це таке. Новини в наш таборі проводяться кожен день. Ту- І брат Остап нам розказує про новини в таборі, особливо про другу команду. Як її звати?
Пустелегі. Пустелегі. Я думаю, що ми все показали на своєму, е, аби це сказати, на своїй, е, на своєму виграші. Ми їх наказали у будь-якому виді спорту. Ми ліпші, ми кращі, би це сказати так по-культурному. Ну, я думаю, зараз ми і поговоримо про спортивні новини.
Але це вже в другому репортажі. Зараз ми робимо невеличку перерву. Дякуємо за такий репортаж.